Всім привіт, з вами diohoks. В даному відео хочу вам показати бій на майстра на колекційному танкі сьомого рівня. Важкий танк Радянського Союзу, це Йосип другий дев'ятнадцять сорок п'ять. В даному відео я вам покажу бій мого підписника, модератора і лідера нашого клану Сергія. Клан називається Українські Кочегари. Всі посилання і умови вступу будуть під даним відео. Так, також не забуваємо підписуватись на даний канал, якщо сподобається відео, протискайте лайки і також підписуйтесь на мій TikTok, не забуваємо, також виходять відосики. Хто бажає скидувати такі реплейчики, які берете де ви майстра, скидуйте мій Discord, там є канал реплеї wot blitz, туди можете скидувати. Коли ви відкриваєте, можливо, якісь контейнери, можете скидувати мені на мою пошту. Всі посилання будуть під даним відео. Все, погнали до перегляду, глянемо, що вийшло в нас в цьому бою. Так, бачимо, що ми попали до вісімок, проти нас є ей ем ікс п'ятдесят сто, з важиків також, що маємо Емільку, Емілька проти нас, і що проти нас іще? А, Тигр, Тигр, Тигр сьомий є, ну, вірніше, сьомого рівня, Тигр перший. А в нас важиків є Карнервон і В К сто нуль один П. А, так. Бачимо, також ще є ей ем ікс ем чотири сорок Т, також француз е, сьомого рівня. Якось не глянув. Так, видаємо перший снаряд. Перший снаряд видали по ем ікс п'ятдесят сто і наші союзники добирають. ВКшка добирає ей ем ікс. Їдемо далі. Бачимо ще два суперника. Видаємо, забираємо. Слайнсер, якщо не помиляюсь, Слайсер, я не пам'ятаю, як його точно звати. Я так розумію, ПТХ була. Так, бачимо тут ще Емільку. Там на тій карті бачимо є важик і середній танк, вони забирають нашого ем ікса.
Так, пробиваємо Еміля. Тут у нас на підмозі ще є Шкода. Шкода, бачимо, вилазить, хоче видати свій барабан, але зараз Емілька може її забрати. І Еміль вирішив вицілити нас, пробиває нас. Рахунок два один. Еміль видає другий снаряд і йде на перезарядку. А в нього, якщо не помиляюсь, то в нього ж дозарядка, так. В нього ж наче як дозарядка. А ні, восьмого, восьмого наче як барабан йде ще. Це там з дев'ятого і, що не помиляюся, і десятого йдуть уже до заряд, дозарядка магазину. Поправте мене в коментарях, якщо щось не так написав. Так, два фараша, фрага ми забрали. Рахунок три один. Бачимо тут Центуріон ем ка сім, ем ка п'ять дроп один під'їжджає. Ми тут допомагаємо союзнику нашому важику восьмого рівня, британцю. Центуріон нас не пробиває. Ми намагаємося йому видати фугасом, але ми його не пробиваємо, лише альфа проходить сто один. Так, забирають союзники їхнього Центуріона, залишається два танка. Бураський, Тигр перший ще лишився. Тигр, бачимо, нашого союзника розбирає потихеньку. Мінусують Пантеру другу. Рахунок п'ять триста є. Тигр є непростим суперником, в нього непоганий Д П М, не забуваємо. Та й пробій, в принципі, для важка сьомого рівня дуже такий комфортний. Так, ззаду, ззаду, ззаду. А, бачимо, заїжджають, заїжджають наші ці, наш важик йде, я не пам'ятаю, хто там приїде. Під'їжджає, напевно, Карнервон, у ВК, я так розумію, бере базу. Так, мінусують ще одного союзника, рахунок п'ять чотири стає. Ми не пробиваємо тигра, але тигра забирають. Шотний Карнервон. Бурасик його може зараз добрати. Ми можемо зараз видати фугас по Бураску. Е, бо фугас не проходить. Не попало в ту зону, де ми можемо пробити його фугасом. Так, забираємо ми Бурасіка. І це у нас перемога сім чотири. Так, три п'ятсот сімдесят дві шкоди набили ми, знищено три танки, потанкували навіть ще непогано, основний калібр і майстер.
Ну і серед восьмих рівнів, звичайно, топ один по нанесенню дамагу. І також по вільному досвіду. Так. По бойовому, вірніше, досвіду. Так, якщо сподобався даний реплей, не забуваємо потискати ще раз, скажу вам лайки, підписуйтесь на канал, у мене також проходять стріми по wot blitz. Підписуйтесь на мій TikTok, там коротенькі відосики, я думаю, можливо, вам буде цікаво подивитися, і також вступайте в мій Discord. Всі посилання, кидайте туди реплеї, реплей канал, реплеї wot blitz, туди все кидаємо в Discord. Якщо ви записуєте реплеї, ще раз повторюсь, на якісь відкриття контів, кидаємо на пошту. Всі посилання, все буде під відео. Також не забуваємо вступати в клан "Українські кочегари", подавайте свої заявки на вступ в клан. Клан активний, можете подивитися це на моїх стрімах. Я можу вам показати статистику, що ми кожного тижня беремо всі десять винагород кожного тижня. Так, всім дякую за перегляд. На цьому в мене все. Всім дякую ще раз і до зустрічі.